Боже, люди добрі, 13 червня на дворі. Це в цей час завжди була така спека. Люди повдівали шапки, куртки і чоботи. Дивіться. Всі, хто не йде, всі закутані, одягнені, бо тому що дубак просто страшнющий. Вчора цілий день дощ. Сьогодні по прогнозу дощу нема. От, це треба вже забрати. Підвіконники всі повимивати, бо тому що помідори... Ой, повисаджував. Помідори повисаджував. А тепер подивіться, який вітруган. Дубак просто страшнющий. Просто страшнющий. Тільки з того, що я перемив був цю всю терасу, як подивіться, що знов тут робиться. Знов треба все мити. Але я не буду нічого робити. Все, поки не буде нормальної погоди, я нічого не буду робити. Та бідна лілійка замерзає, тікали, повилазили. Ще вчора тішився, що все таке гарне, чистеньке, біленьке. Дощ, буревій, ураган. О, дивіться, як тими туями колошмотить. То як воно може бути гарне, як воно може рости? Отак і росте. Ой, так що такі справи. Вітаю, мої хороші. 9 вечора. Дивіться, сонце вже он сідає. Хочу таки вже доробити ту територію і мати спокій, бо тому що, оце, знаєте, по тих 2 години кожен вечір приїжджати цикати, вже теж, знаєте, надоїло, як то кажуть. Але думав зразу приїхати десь так годині 7 після роботи. Але думав, знаєте, получиться раніше, але поки постригся, поки поїв, поки то, поки сьо. І вже 9 вечора, а я знову ж таки приїхав. І сам на себе злий за рахунок того, що буду мати тільки, грубо кажучи, 1 годину, щоб щось зробити. Але, як би там не було, навіть такого по годині, але як би там не було, навіть такого по одній годині в день, та й за 2-3 дня я зроблю тут все так, як я хочу, і вже, знаєте, як то кажуть, забуду. І не буду, як то кажуть, вже приїжджати, і не буде мені мозолити очі. Та вся ситуація. Ви знаєте, я думав, що буде набагато гірше, але дивіться, який чистесенький городик. Чудово. Тоді дощі лили-лили, і я під дощ це все сапав, і тим не менше, все ідеально. Чистота і порядок. І навіть я вже звідси бачу, ось тут, дивіться, вам теж буде видно. Отже то. Червоніється редисочка. Бачите?
Черіки стоять, той рятований стоїть, все добре. Тут, правда, треба трішки пересапати. Трішки пересапати, бо ця територія була найбільше засмічена. І так вона і є. Так, а цей помідор мені щось вже не подобається здалека. Що тут таке сталося? Щось воно так закручується листя всередину. Це може від того, що сьогодні холодно. Сьогодні у нас плюс 10, а вчора було плюс 25. Так що все може бути. Так що все може бути. Значить, чого я сьогодні приперся, мої хороші? Я сьогодні хочу повикопувати всі тюльпани. Всі тюльпани. Першим ділом, тут зараз знайду гіацинти, вони були самі перші в ряді. Потім я викопую тюльпани, в мене вони в двох полосах, одна і друга. І автоматично, грубо кажучи, практично більша половина городу буде і пересапана, і перекопана, і буде все чудово. І буде все чудово. Тільки там круг півників потім, іриси ми називаємо півниками, потім круг півників, оце блаш, роза, троянда, бланш. Бланш чи блаш. А ось ця от аква, отака як в Алли рожева. Така як в Алли рожева. Така як в Алли рожева. Кана вилізла одна. А я запхав, був щось 5 штук між ними. То може зараз і знайду. А ось дивіться. Оце називається троянда Голубий Ніл. Вона розпустилася, вона була у такому бутоні в пуплянку. Ви знаєте, мені теж дуже подобаються пуплянки цієї квітки. Вони такі, знаєте, дуже красиві. І вона, коли відкривається, вона теж така набита, гарна, хоча на камері вона така більш рожевіша. Отаку я камеру трішки відвожу, то от зараз отакий колір, як вживу практично на камері. Бачите? Такий ніжний-ніжний, такий і не блакитний, і не синій, і не сиренєвий. Отакий сиренєвий. Такий сиренєвий. Оця от, дивіться, починає розпускатися. А оця, Алка, подивись, скільки тут кольорів. І полоска жовта, і помаранчева. А тут дивіться, і рожева смужка. Бачите? Але це такий сорт. Це не то, що така одна квіточка, вони такі всі. Я не пригадую назву. Щось там, щось там, пінк. Пінк, щось там. Ось бачите, подивіться.
Красиво. Так, це біла починає вже більше розпускатися. Білуга. Це називається білуга. Це я пам'ятаю. Деякі сорти пам'ятаю по пам'яті, деякі не пам'ятаю. Ось цей ірис. Він дуже пізно заквітував. Але подивіться, яка красота. Такий патріотичний. От не пам'ятаю назви, чи Богдан, чи Тарас, щось такого плану, якесь ім'я українське. От, красота. Ну, а тут все без змін, тут все без змін. Оця от Титанік вже розпустилася, що ви не бачили. Оце я не пам'ятаю назву. Я називаю, як то кажуть, зефіром. Називаю зефіром. Вона така класна. І ось ця рожева теж вже починає зацвітати, квітнути. Бо вона була така практично вся отака от. Гарна. Добре, походив, показав, розказав. Ну, звичайно, тут моя красуня. Це просто шикарнющий кущ. Просто шикарнющий кущ, тому що квітів дуже багато. Дивіться. А тут краї, дивіться. Ну, бачите, знову ж таки, камера робить її такою криваво-червоною. А вона така бархатиста, така темна. А ось тут краї взагалі такі чорні. Просто неймовірно. Просто неймовірно. На дворі дубак, а мені не йметься. Не йметься, бо я хочу зробити і забути. Зробити і забути. Іду беру рукавички, бо одного пальця попік. І, блін, знаєте, теж некомфортно так. І буду викопувати ті тюльпани. Ну, а там вже по ходу діла щось та й вам покажу. Так, починаємо викопувати тюльпани з цього кінця, бо тут їх, як то кажуть, найкраще видно. А знаєте, в чому справа ще? Земля вроді мокра і вроді волога, але така, як камінь. Ну нічого, берусь до роботи. Так дивишся, вроді на камері, знаєте, світло, але вже по вулиці повключали фонарики, бачите, прожектори. Ну і вже так доволі стало темно. Рию, рию, рию. Сюди таке, знаєте, всяке сміття вибираю, камінчики, зразу траву. Оце я нарив тюльпанів, бо тому що вже один ящик повністю заповнив. От.
Бачите, є такі невеличкі цибулинки, є гарні, такі от доволі великі. А є такі взагалі крихітки, такі оці діточки. Тут взагалі ще, бачите, земля такими горбами. Ну, але нічого, я потім все розрівняю. Бо, знаєте, дуже глибоко копаю прямо до такої ями. Бо хочу повибирати все, що є, до кожної маленької бульбочки, до кожної діточки. Як то кажуть, я кожного хочу врятувати і спасти. Але вже отако на камері, вроді, знаєте, ще видно. Ну, поки ще я буду бачити щось, то я ще буду копати. От, бо коли, знаєте, вже трохи, трохи темно і не хочу пропустити якоїсь цибулини. От, то скільки я прокопав? Напевно, що одну третю. Напевно, що одну третю першого ряду. У мене є два ряди. От, але той другий ряд, він такий трішки, знаєте, рідший, ніж оцей перший. Бо тут більше було всього висаджено. Перший ряд в мене був такий ранній, другий був пізній. Ну, тепер буде все в переміжку. Я тепер зроблю такий величезний один суцільний мікс. І той великий мікс я перенесу повністю в село. Засаджу оту всю гору тюльпанами і буде весною квітувати, а квітувати. Ну, а тут будуть самшити, чи там що там будуть? Вічно зелені, одним словом. От, до троянд діло ще не дійшло, але казала Люда, що вона собі вибере пару тих троянд, які їй подобаються, і ми її тут залишимо. Все інше, я теж, знаєте, в мене в селі вроді територія велика, але там не безрозмірна, щоб все повністю, знаєте, забрати і перенести. Треба теж голову поламати, куди це все приткнути. Ну, але, як то кажуть, щось та й таки придумаємо. Зразу хочу дати вам відповідь на такі основні питання. Це ваша дача, а у вас два будинки, а у вас... Ні, це не моя дача, це не мій будинок. Це будинок моєї рідної сестри, її чоловіка і сина, мого швагра Романа. І оцей клаптик землі, чесно кажучи, я був собі в них випросив. Як то кажуть, для того, щоб мати можливість собі відвести душу, бо село як-не-як далеко, до села їхати є що куди, а після роботи є одні вихідні, і не завжди ти, виходить, маєш можливість на ту суботу поїхати. Це село таке невеличке, зразу коло Тернополя, 1 кілометр. Причому, що від нашого району мені йти сюди до будинку, чисто так, знаєте, як то кажуть, пішаком, буквально 20 хвилин. І швагро тут хотів зробити суцільний газон.
Суцільний газон. І я під свою відповідальність попросив дати мені оцей клаптик землі, і я буду за ним доглядати, садити. Тут буде завжди все гарно, охайно і чисто. От. А швагро держслужбовець, дуже багато роботи. Сестра працює в такому своєму невеличкому бізнесі, і вони фізично не мають можливості працювати на городі. Можливо, їм і подобаються якісь там квіти, знаєте, але їм не подобається, що тут постійно, знаєте, то бур'ян, то то, то сьо. А я це розумію, і я не встигаю тут все зробити. Якби я тут жив, в мене був би глянц, розумієте? А вони сказали, якщо ти хочеш тут щось вирощувати, садити, сади, нам це не потрібно, але ти собі тут роби все, що хочеш. В інакшому випадку ми просто засіємо просто газончик, раз в 2 тижні машинкою поїздимо, скосимо і буде все чудово. Тому будинок не мій, город не мій, але під мою відповідальність, розумієте? І я не можу тут нічим командувати, бо тому що це все не моє. Але ми живемо дуже дружньо, один до одного завжди прислухаємося. І завдяки цьому я, так то кажуть, маю тут свою таку от віддушину, де можу по вихідних, де можу у вихідних або ввечері щось попорпатися. Тому така ситуація. Поки з вами поговорив, ще й темніше стало. Ну, не знаю, зараз може хоча б метр ще прокопаю і лишаю вже на завтра. Завтра знову ж таки приїду в такій самій годині і так от по день, рахуйте, за 2 дня. І тако, думаю, за 2-3 дня я цей ряд повністю зроблю. Мої друзі, усіх вітаю. Знаєте, розбираю курку і нагадав собі таку приказку. Мамо, ми такі економні, сірник на четверо, а фляжка на двоє. От зараз, типу, так само і в мене. Зняв окремим відео, як правильно розробити курочку на 10 частин. Цю техніку я проходив колись на мастер-класі в кулінарній школі. Робиться, направду, все дуже просто, економить страшно час. А чому я вирішив це зробити? От раді цікавості, просто, знаєте, заліз в інтернет, аби подивитися, скільки є отаких от відео на рахунок самої курки. І ви знаєте, я був настільки здивований, що попадається дуже багато відео таких, знаєте, як то кажуть, доволі відомих і професійних кухарів. І вони, як хто, починають розробляти курку, то вирізаючи спочатку філе, то спочатку ріжуть ноги. Коли я проходив навчання, то нам завжди казали, що в кулінарії завжди все робиться дуже послідовно. І курку завжди починають розробляти з крил.
Потім переходять на ноги і вже після чого займаються філе і залишається каркас. Так як мене навчали, так і я, в принципі, теж працюю. Завжди виходить дуже швидко. Я як знімав оце відео, звичайно, воно буде у вас трішки довшим, адже я вам хочу пояснити, яка частина тіла як використовується, і де знайти оте сухожилля, щоб його розрізати. Тому, як то кажуть, мене найбільше здивувало те, що дуже багато, як то кажуть, кухарів, які себе позиціонують як такими, знаєте, дуже крутими і хочуть навчати людей, самі це роблять неправильно. До речі, ось ця шкірка, останнім часом виключно купую тільки курку, то сміло можна готувати якийсь такий класний рулет, і для нього буде отака от класна оболонка. Знову ж таки, тепер на рахунок каркасу. Якщо ми готуємо якийсь насичений бульйон або хочемо приготувати якийсь смачний насичений соус, ну то, звісно, одного каркасу трішки, як то кажуть, маловато. От, до прикладу, я купив курку, розібрав каркас окрему торбинку і в морозилку. І коли в мене вже зібралося 2 або 3 каркаси, відправляю у воду, готую чудовий бульйон і на основі цього бульйону вже готую чи суп, чи соус, ну все, що потрібно. Ну і знову ж таки на рахунок економії. Що купити філе за 250 гривень, а що купити за 80. Ну, правда, є різниця. Сміло, скільки нам треба, взяли собі на шашлик чи на відбивні, все інше гарненько окремо філе в торбинку і в морозилку. На одну сім'ю, звичайно, що 2 стегна і 2 гомілки мало, правда? Але коли ми маємо ще 2 гомілки і ще 2 стегна, і маємо ще отакі от чудові крильця, то можна з овочами натушкувати чи насмажити цілу пательню м'яса без жодних проблем і будь-яких заморочок. Тут дуже велика територія. До речі, цей агроленд зроблений на основі старої ферми, яка була просто колись в селі. Ой, які телятка. Дивіться, теж карета. Карета. І он, дивіться, величезні, величезні станки з коровами, телятами. До речі, оцей SM Market, наш тернопільський м'ясокомбінат, він продає молочні продукти, він продає м'ясні продукти. І зазвичай це все, відповідно, з власних ферм. Ось дивіться. А тут поні, коники такі з косичками, дивіться, яка он красуня стоїть. Я покажу, як правильно годувати коней. Ставиш отак от на долоньку, дивись. З долоньки. Отак воно їсть, так. І він дуже акуратно бере губками. Давай цей. Оп. Дивіться, як гарно. Бачите, як гарно. Це якась <laughs> нарвана, а це дуже ніжно. Йдемо подивимося ще, Маркусь, ходи. Правда, конями воняє страшно. Тут все дуже сучасно, але в тому числі, знаєте, зроблено трішки під старовину. Ірландський віслюк.
Ірландський віслюк. А тут що? Тут овець. Меренс, королева шерсті з м'яким характером. Овечки. Ой, тут є такі класні кози з такими вухами. Маркусь, а дай такі козі. Каже, коза ходи сюди. Ой, йде, бачиш, десь там де. Друга.
А от, давай її, давай. Не бійся. Дивися, Марк, отако. А, бачиш, яка маленька мордочка. Ну давай, отако легенько з ручки, отако. Як гарно.
Яка ти красуня. А там такі маленькі рогаті. Коза Шамі.
А я думаю, кому то ми згодуємо?
Коза Шамі.
Така велика територія.
А тут дивіться теж. Дуже ж спекотно сьогодні. Знаєте, це, напевно, другий день, коли в Тернополі плюс 35. Он маленька йде теж, дивіться, до Маркусика. Хвостиком махає так гарно.
А от кони нижче тако, отако, о, сюди. Маленька така.
Боже, яка милота.
Тепер ходи цей другий дай кізочці. На, Маркусенька. Оцей другий дай кізочці. Бо коні дуже небезпечно. Коні як страшно.
Гарна така, гарна. Ходи далі, йдемо це. Йдемо сюди подивимося.
А ось ще одна йде.
А дивіться, які сучасні крани з водою, бачите? Все.
А тут п'є водичку вона тут.
Так, тут водичка, бачиш, все автоматично йде полив, автоматично, напевно, і випускається.
П'є водичку.
А там, дивись, заховалися теж такі. Вони всі в тіньку, бо дуже спекотно. А тут подивіться, яка милота. Ой, такі.
Такі малесенькі. А вот, давай їй. Ага. Дивись.
Ой, як хрумкає. А де як там виліз на маму, дивися.
Ти маленька, дивися там.
І вон теж дубцю терчить, заховалася. Вони ховаються в тіньочок. Бачите, дивіться, яка там маленька-маленька.
Бачиш, класно. Перегодуєш, ну може так, щоб вона не перегодувалася. Вона така велика.
А там цікаво, там, напевно, кінний центр чи що там таке. Ферма екзотичних порід великої рогатої худоби. Оце. Тут пусті, дивіться. Зараз йдемо подивимося на ту велику екзотику. І дивіться, тут рахуйте, скільки тут є стайній. І оце, виходить, аж 14-та. То перед ними ще є, і ще є, і ще є.
Наїлася. Ану, пробуй.
А ось йдуть овечки.
Чи буде їсти? Та вони вже переїлися.
А тут, напевно, телички. Телятка. Бачите, все чіповане. Тут різні породи. З довгими ногами, з малими ногами, з довгою шиєю, з малою шиєю. Полосата в крапку.
Тут дуже всього багато. О, бачите? Треба проходити через такий спеціальний матрас. Бачите, він якусь має якусь, я не знаю, якусь рідину, напевно, дезінфікуючу. Дивіться, які от вентилятори тут працюють. Боже, як. Може, ви знаєте, дійсно якісь такі от європейські стандарти, європейські такі от комфортні умови для худоби. Красота. <laughs> Марка корову полизала, <laughs> Марко надувся. То добре, що корова полизала, то ж навпаки добре. Тут якісь такі цікаві, дійсно, бачите, тут якісь екзотика, але вони не підписані. І рогаті, і не рогаті. Не відпускайте дітей ближче, ніж 1 метр до клітки. Бачите, як пишуть? Бо вони, оця от жовта лінія, то вони тут їдять. І вони тут дістаються. Такі, дивіться, які мають. А вон там, яке виходить велике рогате. Зараз там подивимося, підемо. Ой, дуже гарно. Ну, вентилятори, то така от сучасна штука, дійсно така от величезна сучасна ферма. Красота. А, дивіться, теж хоче цьоматися корова. Така величезна. І знаєте, що типово? Отам, де на дворі, де оті баранчики, там є такий неприємний запах. А тут величезна ферма. І дивіться, тут купа всього є, і під ногами в курів, і самі корови. І тут жодного неприємного запаху немає. Вон яка от, дивіться, малеча. І чорні, і білі, і рижі, які не хочете. А, бачите, до мене аж дійшло, що з цієї сторони є коротка інформація і назва цих курів. Британська блакитна. Бачите? І виходиш теж через таку от подушку, через таку дезінфекцію. Це ж колись була проста сільська ферма, яку просто взяли, знаєте, і окультурили, і зробили таку от класну штуку. Величезна територія. З цієї сторони має бути щось цікавіше, бо тут я дивився, було щось дуже рогате. Ну, тепер ми знаємо, де дивитися. Тепер ми знаємо, де дивитися, хто це і що це. От.
О, тут такі, дивіться, дуже мохнаті. Хайлендер пухнасті. Тут така, дивіться, чорна коровка. От такі, як в нас були колись в селі, білоголова українська порода. Така дійсно у нас теж була. Що, Марко? Червона степова. Через 10 хвилин буде концерт. А? Добре, йдіть на майданчик. Я йду з вами на майданчик. О, дивіться, який бичок. Українська сіра корова. Дивіться, який. Бура карпатська. О, яка рогата. А вон там, дивіться, які теж роги має. О, яке. От на такі роги, як насадить, то капець. Дивіться. Як олені, не то що корови. А тут такі от, як в нас були. У нас теж була така корова колись в селі, чорна з такими білими плямками. О. Брахман. Брахман, брахман. О, а це там, де ми з вами були. Отут, бачите, а потім в кінці йде от величезний майданчик дитячий. Тут приїжджати з дітками, але знаєте, сьогодні дуже великий благодійний концерт, то ми приїхали на цей концерт, а вже по дорозі, знаєте, завітали на цей АГРОЛЕНД, бо він на одній території, просто територія тут величезна. От. Зараз якраз оголошують лоти, буде аукціон на підтримку ЗСУ. Ну і, власне, концерт благодійний теж на підтримку ЗСУ. Людей приїхало дуже багато. Хоча я, чесно кажу, я не прихильник таких от, як я називаю, ну ви мене вибачте, я називаю збіговиська. Якщо такого тут на дворі, знаєте, купу людей, черги штовхаються. Я люблю концерт, якщо ти йдеш в великий зал, розумієте, де ти маєш своє місце, крісло, сів, є збоку площадка, хочеш танцювати, потанцював. Круто. Я сьогодні приїхав, чесно кажучи, ну, власне, раді тої благодійної компанії, яка сьогодні склалася. Ну і з Марком відразу вже погуляти тут, бо чули дуже багато, відкрився він нещодавно відносно, і він дуже близько, це від Тернополя їхати буквально хвилин 15-10, не довше. От. А ми ні разу не були, тому якраз сьогодні всі при нагоді всі і приїхали.
Дивіться, яка картина класна. Мамі по барабану, мамі по цимбалах. А ось там, дивіться, величезна ферма. Ви знаєте, по дорозі до нашого села є ще. Це, виходить, перше село Козівського району, і перед Козовою є таке село Теофіпілка. Там ідентичні ферми. Просто тут зробили таку вже, знаєте, як то ферму для провідування з дітьми прогулок, типу таке, як парк. Назвали АГРОЛЕНД. Розумієте?
Кусає мене, я в губку, потім цілую.
От, але величезна, величезна. Це от не то, що, знаєте, як кажуть, просто виставкова ферма. Це настояща діюча ферма, молоко з якої ми можемо придбати в студії м'яса в магазинах SM Market. Це Тернопільський м'ясокомбінат. Оте, що тушонка з тушкою свині. Оце якраз ось їхні ферми. Що там таке сталося? Господар? <laughs> Марко годує кози. Мені ці кози теж сподобалися найбільше.
Клас! Ой, як гарно.
Вже нема? Ти все згодував? Кози все з'їли? Молочна ферма. А якраз в кінці ми виходимо з цих ферм і зразу величезний такий майданчик для діток. Ось подивіться. Там перекрито і от ще будується, видно, буде ще продовження. Якщо приїжджати сюди в будень день або навіть на вихідні, ну не в такий день, коли сьогодні концерт, тут дійсно на півдня можна собі з дітьми погуляти. Територія, направду, дуже велика. Розпочався концерт. Дуже гучно, але ми чекаємо на Гігу. Концерт вийшов Степан Гіга.